Хочу зняти відео. На Ютубі давно нічого не виставляла. І хочу вам прочитати е, уривок з моєї майбутньої книжки. Коли я це писала, я не думала, що це буде книга. Ну, так вийшло, що це буде все-таки книга. Я рада з цього, щаслива з цього. І ще я вела в Телеграмі сама з собою переписку. І в мене там такий є цілий період, де я писала дурнуваті стани. Так і називався він, типу, дурнуваті стани. Ну, коли я вже це складала в книжку, то це вже не називається дурнуваті стани, але мені дуже, дуже подобається. Бо я, типу, ну, я записувала свій стан, тому що, тому що телеграм, відео, і колись ми це писали ручкою, а зараз видно абсолютно все, це залишається в пам'яті. Отже, дурнуватий стан два. І це все про мене. Я іноді занурююся дуже глибоко в себе, у свої відчуття, свої думки, свої спогади. Думки течуть, переливаються, як фарби на полотні, а потім раптом застигають у фігурах, образах, словах. І ось я знову думаю, це ж забагато честі для нього, забагато уваги. Я створила стільки про нього, цілі серії малюнків, картин, тексти, твори. Я вклала в це кожен відтінок своїх емоцій, кожен втрачений, зломаний і відновлений шматок себе. А потім я зупиняюся і розумію, що це не про нього, тому що це все про мене, лише про мене. Це лише моє сприйняття, моя інтерпретація, моя гра світла і тіней. Це красиві лінії, що народжувалися під моєю рукою, і красиві плями, що складалися у красивий візерунок. Це красива я, перш за все. Така, якою я була в моменти натхнення, в моменти болю, в моменти прозрінь. Це красиві слова, незалежно від того, чим вони були просякнуті – надією, розчаруванням, спрагою до правди чи відчуттям втрати. Я відкривала серце щоразу.
Коли він говорив щось і не виконував сказаного. Коли він зраджував своїм словам і моїм. І все ж я продовжувала бачити в цьому красу, віднаходити її навіть в руйнації себе через нього. Чи просто в руйнації. Тому що навіть в його аб'юзі, у цих маніпуляціях, у цих тонких струнах, які він навчився смикати, навіть там було щось, що дозволяло мені рости. Точніше, саме там було те, що мене взрощувало. Бо це не лише про нього, це знову ж таки про мої можливості, які я сама собі дозволяла. Це про те, що мені, напевно, потрібно було прожити, ще глибше зрозуміти себе. Мені потрібен був цей досвід, щоб створити, щоб усвідомити, щоб віднайти себе таку, яка я є. Реально, глибоко, творчу, ще більше жіночу. І ось я думаю, з одного боку я хочу стерти всі сліди, хочу знищити всі ці роботи, ці тексти, ці фрази, народжені у моменті. Але з іншого боку я бачу, це все не було даремним. Люди відгукувалися, жінки, чоловіки писали мені в приват, вони знаходили себе у моїх образах, у моїх словах. Вони бачили в цьому щось більше, ніж просто історію двох людей. Це потік, який йшов через мене, це дар Всесвіту. І я відчувала це в моменті. І реально багато робіт в цей час саме з цієї серії продалося. Потім я мала більш ніж півроку практику з жінками на основі саме цієї серії «Червоне то любов» і «Чорне то любов». Але на сьогодні я просто закрилася. Не тому, що в мені більше немає того потоку, а тому, що мені просто потрібен час. І в першу чергу час для себе. Час, щоб продовжити це все по-новому. Моє життя маю на увазі по-новому. Без болю, без надриву. Я виснажена. Хоча я мала дві виставки за короткий час в Порто, дві персональних виставки. Ну, це ж круто насправді. Я проживаю це все мистецтвом. І тому, в першу чергу, це все про мене. І навіть коли з'являється це імпульсивне бажання знищити сліди, порвати, спалити, забути, я знову повертаюся до істини. Я пригадую, скільки людей писали мені в ті моменти, скільки коментарів було під моїми саме жінками, скільки очей затримувалися на моїх роботах, створених у цей період. Це моя енергія. Я це прослідковувала через те, що це моя сторінка, і я бачила статистику.
Я пригадую <laughs> це все, і це реально було круто, і зараз круто. Так, він був подразником, він запалював у мені ці вогні, пробуджував емоції, штовхав мене у крайності знизу до гори і навпаки. Але це все я. Це мої реакції, мої почуття, мої роботи і мій дар. І я дозволяю собі відчувати це. Бо я є жінка. Я завжди це повторюю, що іноді сама собі говорю, чого я так часто це повторюю? Чи що, я сумніваюся в цьому, що я є жінка? Але психолог запевнив мене, що це природно, і це просто моя ідентифікація заземлення в реальності. Бо так і є.